третє листопада, день руйнування та агресії. Від сьогодні та до середи включно Марс, планета активності, дій та агресії, в опозиції до непередбачуваного Урану. Підвищена дратівливість, поганий настрій, гнів та агресія, спонтанні непередбачувані вчинки. Може з'явитися сміливість та рішучість щось кардинально змінити в своєму житті. Зміна роботи, розрив стосунків, зміна напряму діяльності. Місяць в Овні додає яскравих емоцій, завзятості та впертості. Не поспішайте, дайте собі п'ять днів, а потім приймайте важливе рішення. Венера з Юпітером в напруженій квадратурі, надмірність у витратах, лінь та бажання насолоди. Відчувайте міру і коли треба зупинитися. Нові та важливі справи починати можна. До шістнадцяти шістнадцяти ще тринадцята доба місяця. Корисна як фізична, так і робоча активність. Після шістнадцяти шістнадцяти розпочинається чотирнадцята доба місяця, символ дня – труба. Енергетика дня сприяє розкриттю джерел знань. Справи розпочати цього дня не вимагатимуть повної напруги виконавця для їх успішного завершення. Вдалого вам дня!